Вітаю, дорогі глядачі! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео робимо з вами традиційний розклад на щодень для України. І сьогодні ми дивимось період першого тижня червня, тобто з другого до восьмого червня. Що важливого принесе цей період, які підказки отримаємо. Хочеться вже, щоб було максимально багато карт, які би сказали «Стоп, війна», але зараз ми проглянемо, що і як відбуватиметься. Кому мої прогнози важливі, цікаві, нагадую, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки мережі, телеграм-канал. Всюди підписаний однаково екстрасенс Роман Шептицький. І також поширюйте відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, щоб відео було активним, якомога більша кількість людей побачили правду. Ну що ж, перша карта, яка випадає сама, це карта перемін, загальна характеристика тижня. І перемін за рахунок отримання отриманого досвіду. До речі, розклад, на що, розклад якраз є по цих переговорах, які наближаються по другому раунду. Хто ще не бачив, подивіться. Але так чи інакше, попередній цикл доходить до завершення, настання нового циклу, ґрунтуючись на отриманому досвіді. Все рівно зміни будуть, все рівно завершення війни буде. Ще раз кажу, ніякий процес не триває вічність. Є початок, є завершення. Наше завдання працювати і далі над якомога швидшим завершенням війни. Тут у нас карта прибутку і важливих домовленостей, десятка пентаклів. Тиждень прибутку, багатства і важливих домовленостей. Башня, прям щось, знаєте, коли перевертається догори дригом. Старе руйнується, нове будується. Це вже фраза йде третій раз. Кажу, аж так мороз по шкірі. Старе руйнується, нове будується. І тут у нас четвірка пентаклів. Знову ж таки, можливість вийти із того прозябання в темряві до надійної опори. Це в нас лицар пентаклів. Ну, такий тиждень. Має ще свої певні загрози, ну і розкриття якихось, розкриття якихось ще ілюзій та розкриття якоїсь правди. Загрози ще є все рівно. До речі, прогноз по регіонах гарячих точках України ще на червень місяць робитиму. Але і ситуація може будь-яке і в будь-який момент і кардинально змінитись.
Про духовність. Включаємось ще більше в духовну роботу. Понеділок. Карта вибору. Понеділок, друге число. В другий раунд. Сила творчості. Принцеса чаш. Домовленості. Двійка кубків. До речі, це ж меморандум не про мир чи припинення війни, а меморандум про припинення вогню. Виявляється, так що можна це а, описати. Ну так, Росія каже, меморандум припинення вогню, так? Чи хто там каже? Ну, одним словом, якось так воно називається. То хай би припинили. То хай би припинили, і хай припиниться все це жахіття. Дві голови, одна мета. Також у нас двійка пентаклів, двійка кубків, другий аркан. Ну, от знову ж таки, від правильного вибору, правильної стратегії залежить результат. А це може бути тільки методом сили. Застосувати силу по відношенню до Росії, максимально натиснути, і буде нам результат, і буде завершення війни. Тож хай ця сила максимальна до Росії і застосовується. Все рівно певні озвучені рішення будуть. Дуже би хотілося, щоб ще домовились черго, про черговий великий обмін. Але тут більше, ще раз кажу, якби про старт припинення вогню. Аби воно було в дії. Вівторок. Тут теж карта називається «Дружелюбність» перша. Десятка кубків. Карта сім'ї, миру, злагоди, наповнення. Якісь важливі новини з дороги та візити важливі в Україні. В Україну для України дають покровительство, наповнення туз кубків, почуття і є Бог, і балансу карта. Ви знаєте, якби вівторок це все так збулося, це називається карта повного миру. Ну, такого повний мир, благодать, взагалі красота. Як таке враження, зовсім новий світ, розумієте? Ну, от енергія вівторка така. Енергія повністю нова. От так, як ми кажемо, світ без війни, Україна без війни. Просто прекрасна карта. Я щиро бажаю, хай так і буде. Я розумію, що для цього все рівно. І ми відповідну роботу ведемо, відповідна робота ведеться, і завершення війни все рівно відбудеться. Аби це було якомога швидше. Ну, день по енергії просто дуже важливий в плані такому, навіть я би сказав, світовому для України. Бо по загрозах, я ще раз кажу, тиждень випав з картою башні. Тому потенційно кожен день свої загрози в тих чи інших регіонах, чи навіть ще загрози масованих обстрілів, поки залишаються. Але це теж може змінитись в будь-який момент і припинитись. Середа. Беруть участь важливі якісь засідання.
Справедливість. Відновлення справедливості, також підписання ще якихось важливих документів. Боротьба, оборона, сила. Паж мечів, початок нової історії. Туз жезлів, бажання є Бог. Туз кубків, туз жезлів, самі тузи. Підтримка, нова основа. Важливі домовленості, ще й аркан маг. Ми стоїмо на своєму і ми виборюємо своє. Середа по енергії день також дуже сильний і значимий для України. Четвер. Результат, плоди. Як би було добре, щоб в цей тиждень, першого червня, взагалі відбулось початок припинення всіх обстрілів та й війни загалом. Активність землі, рицар Пентаклів, ще допомога. І тут карта рука допомоги. Бачите, як вона йде. Просіть і буде вам дано. Тут король жезлів, також підтримка, вміння відпускати, карта називається. Ну, таке старе має зруйнувати, щоб не побудувалось, це правда. І карта зірка, здійснення наших бажань. Слухайте, і середа, день по енергії, о, четвер день по енергії дуже важливий, значимий. І хороший, і результативний, і з плодами. Не дивуюсь. Кажу, хай реалізовується все, що тут написано в картах. Просто, як факт. П'ятниця. Сотворення. Просто аркани дуже сильні. Сонце. Це, кажу, це карта якоїсь реальності без війни. Королева мечів, покровительство знов, сила і захист для нас. Тут що? Сім пентаклів. Очікування і тоді швидка дія. І, ну, по енергії от день, скажімо, з, з, поки що найгостріший, бо п'ятірка мечів, якісь конфлікти, поразка, загроза жертв. Це п'ятниця. Але, як би там що те зло не провокувало, ми все рівно світимо і сяємо ще сильніше. Субота. Вихід з зони аутсайдерів. Відкриття нових дверей. А, карта паузи, заморозки. Туз кубків вже сьогодні був наповненість. Можливість припинення бойових дій. Туз кубків. <clears throat> Вказівка звище. Істинне я, подолання обмежень. Ще так намальовано гарно, такий промінь світла, бачите, як йде. Прямо в серце наповнення світлом. От хай кожен світлом і наповнюється, тоді і війна одразу припиниться. Королева мечів. Ворог зазнає поразки. Неділя. Здійснення мрій.
Карта любові. Двійка кубків теж була сьогодні. Знов аркан сонця повторюється, просто в іншій колоді. Лицар кубків, занурення в емоції і новий просвіт. Природа є Бог. Третій туз, туз пентаклів. І туз мечів. Одні тузи. Можливість поздолати ворога і, коротше, щось таке, як кажуть, смерть ворогам в них там. А ще така енергія, коли і ворогуюче об'єднається заради подолання ще якогось більшого зла і ворога. Ну, слухайте, тиждень наповнений дуже і дуже сильними підказками, арканами, попередженнями. Я би сказав, відсотків вісімдесят-дев'яносто це плюсові карти. І тільки там десять-п'ятнадцять, навіть не двадцять, а десять-п'ятнадцять це такі якби ще мінусові. Тобто зміцнення йде дуже сильне. Хай максимально це реалізовується. Ми працюємо і далі над нашою перемогою. Молимось, боремось, перемагаємо. Світла всім побільше. Обов'язково пишіть ваші відчуття з приводу даних карт і даного розкладу. Кому, можливо, що цікаве сниться чи бачиться, також пишіть в коментарях. Міцно всіх обіймаю. До нових зустрічей, будьте здорові і миру нам якомога швидше. Нашій Україні і взагалі на нашій планеті. Почуємось.